Я хочу розпочати з того, що останній час, коли я почала активно працювати в політиці після виходу із в'язниці, я, по суті, зрозуміла одну дуже важливу річ, що сьогодні громадянське суспільство живе в реальному часі. Воно сучасне, сильне, адекватне і моральне. Після революції громадянське суспільство стало, по суті, головною рушійною силою України. Але в той же час у мене склалось таке враження останній час, що політики, на жаль, живуть десь приблизно на декілька десятиліть в минулому. Вони безмежно відстали від громадянського суспільства, від громадян, які під час революції змінили своє життя. Так само, як люди провели Майдан, який усунув диктатуру, який дав можливість будувати країну, мені здається, що так само політики мусять провести свій власний Майдан, але у владі, зробивши цю політику більш моральною, більш відкритою, більш ефективною. Саме цьому я хочу присвятити свою роботу в політиці. Я думаю, що у багатьох людей склалось таке враження, що після революції майже нічого в країні не міняється. Багато хто зрозумів, що Янукович – це не прізвище, а це система, це ім'я системи. І він як би то поїхав до Росії, а дух цієї системи продовжує жити в коридорах влади. І цього допустити ми не маємо права. Якщо цей дух буде жити в коридорах влади далі і вселятися все в нових і нових політиків, ми ніколи країну не змінимо. Ми ніколи не зможемо отримати результат, на який очікують люди. Саме тому я, коли приймала рішення йти на президентську кампанію, я сказала вам, що я не припускаю навіть думки, що сьогодні політики мусять знову щось обіцяти, що через 2 місяці щось буде мінятися. Ви знаєте, скільки програм, скільки безкінечних обіцянок переживала наша країна. І сьогодні знову країну заполонили плани дій, обіцянки, гарні перспективи і все інше, що потім, після кожних виборів, не має ніякого абсолютно зв'язку з реальністю. Тому я поставила перед собою завдання діяти кожен день і зробити так, щоб протягом цих 2 місяців змінити ті суттєві речі, які не змогли змінити за останні 23 роки.
Коли я вийшла на перший ефір до Савіка Шустера, я оголосила декілька речей, які, на мій погляд, будуть справедливими і правильними. Я сказала, що за 4 роки в усіх в'язницях країни Янукович поміняв людей, яких там утримують. Що були випущені на волю всі ті, хто є реальними злочинними угрупуваннями і реальними представниками злочинності в Україні, а у в'язницю були кинуті насправді люди, які представляють середній клас, яких кидали у в'язницю за те, що вони не хочуть віддавати свої підприємства через рейдерські атаки, за те, що вони не хочуть платити долю щомісяця, як у них вимагали, за те, що вони не підпорядковувалися вказівкам, в тому числі політичним, підтримувати правлячу партію. Сьогодні всі в'язниці наповнені чесним середнім класом, який там сидить за своє прагнення до свободи, за своє прагнення вести чесний бізнес, за своє прагнення мати свободу політичного вибору. Тому я пообіцяла, що я буду ініціатором і в найближчий час буде проведена найбільша за всі часи незалежності амністія, тому що ми маємо на меті цією амністією випустити тих людей, які з злочинністю не мають абсолютно ніякого зв'язку і не мають до злочинності ніякого відношення. Я хочу зараз проінформувати суспільство, що ми зробили велику роботу. Ми з правозахисними організаціями, з людьми, які представляли в тому числі і Інститут омбудсмена в Україні. Разом з тими людьми, які зараз очолили пенітенціарну систему і знають ситуацію в ній, розробили законопроект про амністію. Цей законопроект пройшов комітети, і він поставлений в порядок денний на наступний вівторок, і я закликаю всі фракції Верховної Ради випустити середній клас на свободу. Я звертаюся як до тих фракцій, які представляють владу, так і для тих людей, які представляють в парламенті опозицію, проголосувати одностайно, одноголосно першим пунктом порядку денного в наступний вівторок і звільнити середній клас. Середній клас мусить іти і будувати країну, мусить створювати робочі місця, мусить відкривати малі і середні підприємства, мусить повернутися до своїх родин. Ми розраховуємо, що та амністія, яка буде проголосована, вона дійсно буде найбільшою за всі часи незалежності. І вона приблизно 60-70 тисяч людей дасть можливість повернутися додому і повернутися до нормального вільного життя.
Всі статті були проаналізовані, всі пропозиції були чітко зважені, тому що ми просто зобов'язані зрозуміти, що останні 4 роки у в'язницю кидали тих, хто боровся за свободу, а не тих, хто реально представляв злочинців. Наступне. Я пробула у в'язниці 2,5 роки. Я бачила там багато такого, про що боляче навіть говорити вслух, вголос. Я бачила такі знущання над людьми, таке горе людей, таке рабство людей, насилля над ними, неможливі умови утримання. Я хочу зараз це змінити. І тому я звернулася до парламенту, щоб одним з перших питань у вівторок наступного тижня, це перший сесійний день, був поставлені зміни до Кримінально-виконавчого кодексу, які нарешті зроблять умови утримання людей за ґратами просто людськими, а не такими, які нагадують сталінські табори. Це європейський варіант функціонування пенітенціарної системи. Так, людей позбавляють свободи. Так, можливо, люди зробили в своєму житті ті вчинки, які призвели до того. Але вже сам факт позбавлення людини свободи – це є найжорсткіше покарання, яке можна тільки уявити. І тому не треба їх карати там насиллям, знущанням, голодом, непосильною рабською працею, нелюдськими умовами утримання. І тому я вийшла з ініціативою, цей закон розроблений, так само з правозахисниками. Він поданий до парламенту, пройшов комітети і сьогодні цілком готовий для прийняття в цілому в наступний вівторок. І третій крок, який я планую зробити невідкладно. Я цей крок вам презентувала в Верховній Раді після того, як фракція партії «Батьківщина» в Верховній Раді повністю підтримала цей законопроект і внесла його до Верховної Ради. Я хочу вам нагадати, це перший мій законодавчий крок, який я пропоную парламенту зробити для того, щоб громадяни і чиновники нарешті помінялися місцями. 23 роки практично кожен чиновник мав право знущатися над громадянином і робити все так, щоб громадянин не відчував в своїй країні своєї влади. Я хочу, щоб законопроект, який я запропонувала, поміняв місцями громадян і чиновників. І щоб наступне все наше життя громадянин впливав на чиновника і чиновник боявся громадянина. Боявся, якщо він порушує закони. Боявся, якщо він займається корупцією. Я вам розповіла про те, що цей закон дає право кожному громадянину, і в тому числі юридичним особам мати можливість фіксувати на відео і аудіотехнічні пристрої будь-які зустрічі з чиновниками, якщо вони пов'язані з корупцією, якщо вони пов'язані з перевищенням чиновників своїх повноважень, якщо вони пов'язані з тим, що чиновники просто попирають права громадян. Такий законопроект, він був розроблений з залученням відомих фахівців. Він був зареєстрований, цей законопроект номер 4607. Сьогодні вранці, я хочу вам це повідомити, цей законопроект пройшов комітет, спеціальний комітет Верховної Ради, який розглянув цей законопроект, і всі члени комітету парламентського, які розглядали цей законопроект, одноголосно за нього проголосували. На наступному тижні я звертаюся до всіх фракцій Верховної Ради з проханням включити цей законопроект негайно до порядку денного, проголосувати його і зробити так, щоб на наступному тижні цей законопроект став реальністю для кожного громадянина і для кожної юридичної особи. Після того, як він буде прийнятий, в країні дійсно продовжиться революція в позитивному і логічному змісті цього слова. Я переконана, що коли цей закон почне діяти, він змінить країну за лічені тижні. Кожен, хто захоче боротися з безправ'ям, з корупцією, з безпреділом чиновників всіх рівнів, посадовців всіх рівнів, отримає імперативний інструмент такої боротьби. Я ще раз нагадую, що це той досвід, який має Польща і який дуже добре спрацював. Ви знаєте, що коли людина стикається в своєму повсякденному житті з порушенням своїх прав або з корупцією, коли спілкується з посадовцями, у людини на сьогоднішній день немає жодного інструменту це зупинити. Що сьогодні може зробити громадянин, якщо його права порушуються, якщо закони не виконуються і якщо корупція, по суті, примушує його бути співучасником злочину? Сьогодні ця людина може піти до Міністерства внутрішніх справ, до Генеральної прокуратури, до посадовця вищого рівня, але завжди все це закінчується тим, що людина не знаходить справедливості. Цей закон дає людині право не ходити більше по кабінетам виконавчої влади, не ходити більше по кабінетам силових структур, які іноді є невід'ємною частиною корупції.
корумпованих зв'язків, корумпованих об'єднань, корумпованих кришувань. Цей законопроект дає право кожній людині або юридичній особі, якщо є порушення закону або є факти пропозицій вступити в корупційні стосунки, фіксувати це на відео, аудіо реєстратори і прямо йти до суду. І не треба більше нікуди заходити, прямо до суду. Цей законопроект так само передбачає, що суд не може відмовити людині в відкритті провадження по цій справі. Тільки в судовому засіданні, причому відкритому, з залученням засобів масової інформації, може розглядатися питання, є провина того чиновника і посадовця або її не існує. І тільки у відкритому засіданні буде встановлено, цей чиновник є корупціонером або чи є він порушником прав людини, і тільки в судовому засіданні, встановлюючи істину, буде визначено, притягати його до відповідальності кримінальної або ні. Я хочу вам сказати, що за 23 роки ніколи не було таких сильних, імперативних, дієвих інструментів у наших громадян. Не тому, що їх неможливо було запровадити, і не тому, що не існувало досвіду в світі, як їх використовувати, а тому, що чиновники, посадовці, політики ніколи не допускали навіть думки помінятися з народом місцями, щоб народ став задавати питання посадовцям і політикам, а не навпаки, чиновники, політики і посадовці знущатися над громадянами. Я маю дуже чітку волю, політичну волю довести цей законопроект до прийняття і до застосування його в повсякденному житті кожним українцем. Я не вірю і не вірила ніколи, що влада може сама побороти свою корупцію. Я ніколи навіть думки не допускала, що посадовці будуть настільки чесними, щоб закрити собі всі корупційні ходи. І тому я вважаю, що перший крок мусить бути таким. Люди, які зробили революцію, мають всі сили і можливості очистити свою країну. Боротьба з корупцією – це не справа чиновників, це справа всього суспільства.
І тому я практично з сьогодення беру під свій особистий контроль все, що будуть робити конкретні народні депутати і фракції по голосуванню за всі ці законопроекти. І якщо Верховна Рада одноголосно не підтримає введення таких прав для громадян, а також для юридичних осіб, я просто буду робити висновки разом з усією країною, що ці політики-депутати хочуть і далі зберігати всі корупційні можливості, які має сьогодні влада, і які завжди влада мала. Крім того, якщо цей закон буде прийнятий, а я зроблю все, щоб він на наступному тижні був прийнятий, у громадянського суспільства, у лідерів громадських організацій також з'являється цей потужний інструмент в руках, в тому числі те антикорупційне бюро, яке сформовано з представників громадянського суспільства, може також користатися цим законопроектом. А коли він стане законом – законом. Це значить, що більше не буде питань, як же боротися з цією корупцією і як з нею справлятися. Я впевнена в тому, що в той день, коли цей закон почне працювати, корупція почне практично на очах в Україні зникати. Тому що кожен посадовець, політик і чиновник буде боятися, що в ту хвилину, коли він пропонує дати хабар, але коли він порушує закон явно по відношенню до людини або юридичної особи, це безумовно буде додавати йому страху, що його пишуть, що його реєструють, і завтра він буде притягнутий до відповідальності в суді. Я також вірю в те, що цей законопроект покращить інвестиційний клімат в Україні. Ви знаєте, що сьогодні не йдуть іноземні компанії в Україну, тому що корупція, безправ'я, відсутність правосудних судів не дають їм можливість захистити свій бізнес і свою власність. І тому ми сьогодні маємо таку економічну стагнацію. Якщо ми зробимо перший крок і цей закон почне працювати, кожний бізнесмен, кожна структура підприємницька буде мати можливість їм скористатися, якщо на митниці будуть вимагати хабар, якщо в податковій будуть вимагати хабар, якщо будуть ставити якісь незаконні питання по наданню якихось непотрібних документів для того, щоб функціонував бізнес. Практично ми в повній мірі в спілкуванні людей, підприємців з чиновниками, посадовцями, політиками запроваджуємо правило «все таємне стане явним». І це змінить країну. Я в це вірю.
Тому наступний тиждень я хотіла би попросити і всіх представників засобів масової інформації, всіх представників громадян суспільства взяти під контроль ці три питання. Це масштабна амністія, яку я запропонувала, поданий до Верховної, утримання людей в закладах позбавлення волі. І третє – це надання кожному громадянину і кожній юридичній особі права звертатися по кожному чиновнику, посадовцю, політику до суду, якщо відео і аудіореєстрація зареєструвала корупцію або зареєструвала порушення законів. Я вірю в ці закони і прошу вашої підтримки, щоб ви слідкували за тим, як реагує Верховна Рада на ці законопроекти, наскільки вона їх підтримує і наскільки Україна сьогодні може розраховувати на реальні зміни. Ці три законопроекти – це реальні зміни в Україні.